Починаю новий ранок з нової чашечки кави. Придбала собі нову чашечку, така гарненька. Дуже люблю колекціонувати і взагалі просто так купляти нові чашечки. Вони мені додають зранку якогось цікавого, гарного настрою. Бачите, яка гарнюня, така дівчинка, феєчка. З одного боку і з іншого. Тобто, як не візьмеш чашечку, буде постійно така гарна дівчинка. Дивишся на неї і виникає посмішка. І починати будемо новий день. Тут працювала всю ніч сушарка, сушу зараз сливи і також виклала вчора кабачки. На ніч залишаю на вулиці, включаю її, вранці виключаю. Даю перепочити. Перед тим, як будемо їхати працювати на квартиру, знову включу. Продовжуємо займатися ремонтом. Наступну зробили кухню, поштукатурили, і донька вже все прогрунтувала. І кухню, і інші кімнати. Тепер під штукатурку в нас залишився тільки коридор і велика гостьова кімната. Ось так. Потроху просуваємось. Займаємось також відкосами, займаємось коробкою навколо дверей. І в гостьовій кімнаті, і в спальнях, і на кухні. Почали фарбувати кімнату доньки. Перший шар білої фарби ось зараз зробимо, дамо, щоб він гарно висохнув, і потім ще один шар додамо. Ну і подивимось, як ще потрібен буде третій шар, чи будемо щось декоративне третім шаром наносити. Так. Наступну кімнату будемо нашу фарбувати. Вже трішечки прибираємо тут. Поклав на порог чоловік плитку, ось так буде виглядати. І збоку, ось звідси, поштукатуримо також. І буде гарно. Буде у нас порог утеплений, щоб не було звідти протягів. Ось так виглядає кімната доньки. Вкрили фарбою вже два шари. Досить гарно виглядає сама штукатурка, структурна така. І взагалі кімната стала така дуже світла. Зараз навпроти вікна не дуже видно.
Ось так, ось гарно видно. Така світла кімната. І будемо ще додавати кольору, будемо робити, брали такий перламутр. Трішечки хочемо зверху вкрити. Не суцільно всі стіни, а так точечно, можна сказати. І ось будемо починати фарбувати нашу кімнату. Придбали ось такий краскопульт, хочемо ним скористатися, спробувати, як він буде вкривати. Ось вже почали. Будемо також працювати разом з донькою, вона буде краскопультом, а я буду валіком. Наступний день роботи покажу, що сьогодні зробили. Чоловік зробив ось такий пройом, вхід на кухню. Двері ми все ж таки вирішили не ставити, для того, щоб не зменшувати простір. З цього боку і ось з цього також. Так. Пофарбували стіни навколо робочої стінки. Ну і вже зробили структурну штукатурку на кухні. Це я вам вже показувала, мабуть. Ось так. Ще не фарбували. Також штукатурив чоловік коридор. Це поки що така чорнова штукатурка, потім будемо робити рельєфну, таку, як і в інших кімнатах у всій квартирі. Пофарбували вже в два шари свою кімнату, вимила, підготувала батареї. І також ми відкоси, ті, що робив, утеплював чоловік, також зробили структурною штукатуркою. Ось так виглядають. Нам подобається, виглядають непогано, ну і так, нетрадиційно. Завжди такі відкоси гладенькі, але ми ось так вирішили зробити. Ну і основне досягнення, скажімо так, за ці дні – це те, що можна сказати, перша кімната в нас вже готова. Кімната доньки, повністю пофарбували її в два шари і нанесли ось таку лазурь. Бачите, так трішечки тільки по верхівочкам. Донька сама вкривала, як їй подобається. І так трішечки воно переливається. Така глибина з'явилася на стінах. Такі вони як об'ємні получаються. Бачите, коли міняєш ракурс,
Вони трішечки блищать.
Також пофарбували батарею в білий колір, трішечки висохне, і донька також сказала, що хоче зробити перламутром. Ось так. Ну, воно так, знаєте, в очі не кидається, що воно чимось вкрите. І навіть хочу сказати, що не зрозумієш, це такі шпалери це, чи це штукатурка. Ну, я думаю, що виглядає непогано.
І все. Придбали плівку, повісимо ось тут на виході плівку, двері вже є. Прийде майстер поставить, тому що ми самі не дуже вміємо це робити. І залишиться тільки підлога, ну тут буде ковролін вже коли повністю квартира буде зроблена, і залишиться стеля, але стелю ми вирішили робити у всій квартирі натяжну стелю. Тому також будуть робити, коли вже повністю буде зроблено. А так можна вважати, що перша кімната в нас вже готова. Це вже дуже тішить, дуже радує. Вже видно результати своєї праці. Ось так ближче, бачите, як воно виглядає. Досить непогано. Наступний день продовжуємо працювати і вже пофарбували кухню. Ще тільки одним шаром зробили. Так, батарею також пофарбували. Питали там в коментарях, чи не буде прохолодно в кухні з такою маленькою батареєю. Але ну, що ми зробимо? Вона так була тут запланована, так вона тут є, і тому поки що ми нічого не змінюємо. Кухня така досить світла стала, об'ємна. Ну, завжди світлий колір додає більшого розміру приміщенням, ну і взагалі будь-чому. І також почали вже штукатурити коридор. Ось цей коридор, який веде до доціної кімнати, поштукатурили, розрівняли, все зробили. І ось цей також почали великі штукатурити, трішечки тільки. Тут, тут, ну як трішечки, можна сказати, коридор весь вже. І ось ця стінка. Залишився ось тут шматочок, гардеробна наша і гостьова кімната. Повністю ще нічого не робили. Але потрошечку просуваємось і вже, вже гарно. Вже дві спальні і кухня вже вимальовуються, так сказати. Ну і те, що поштукатурили коридори, це також вже гарно. І ось так виглядає наша спальня. У донька собі зробила такі блисківки, ну вже вам показувала раніше, і казала, а ми собі хочемо щось інше зробити. Ну, тобто також треба його якось відтінити, якийсь колір додати, але ми так думаємо, що може ми візьмемо якийсь сіруватий і зробимо по верхівочках сіруватим, а глибина буде білою. Ну, сьогодні будемо їхати в будівельний магазин і подивимось, які там є кольори і що ми все ж таки оберемо. Потрібно ще обрати для нашої кімнати, для гостьової кімнати, для коридора, кухні. Також потрібно якісь кольори додати, щоб воно не було таке монотонне, біле і все.
Наступний день продовжуємо працювати. Сьогодні я починаю свою роботу з того, що буду фарбувати балкон, який виходить з нашої кімнати. Ну, він ось такого рожевого кольору зараз. Я хочу пофарбувати в білий. Ось ці роздільні полоси не буду зафарбовувати, а просто цегла буде білого кольору. Ну, трішечки освіжимо його. Донька продовжує покривати кухню, фарбувати. Ну, а чоловік вже перейшов на гостьову кімнату, там ще потрібно перенести розетки. Також приходили сьогодні хлопці, кабельне телебачення підключили. І ось так працюємо. Ось такий вид у нас з вікна, з балкону. Тут балкон, який виходить з нашої кімнати, він невеличкий, але також, я так думаю, що можна буде тут поставити столика, може навіть того, який я хочу зробити мозаїкою, стільчик, і можна так сидіти і спостерігати у віконце. Ну, такий, знаєте, подалі простір, не тільки одні будинки, а ще подалі якийсь простір видно. В нашій кімнаті донька почала наносити колір. Ось такий, покажу, ми придбали. Ось так він виглядає. І трішечки затемнили його. В комнаті доньки був світлий, а тут буде трішечки темніший. І ось таким чином вона його наносить. Непогано виглядає. Має такий блиск, коли сонечко на нього попадає. Ось бачите, видно. І буде в таких кольорах у нас ліжко, і також будуть стіни такого ж кольору. Білий із сірим, так як ми і хотіли, в принципі. Така плитка в нас в коридорі і буде так перекликатися. Ось така получилася кухня. Донька затонувала стіни таким сірим кольором. І ще зверху я вкрила лаком, для того, щоб легко було їх мити, легко було за ними доглядати. Ось такий колір у нас буде на кухні. Нам подобається, по-моєму, непогано. Підходить і під кахлі, і під робочу стінку. А ось така буде наша кімната, також з сірим вкрапленням, але більш світле вкраплення.
Ось так виглядають стіни. Навіть не відрізниш, що це шпалери або якась декоративна штукатурка. Виглядають непогано. Також вони, коли сонечко потрапляє, трішечки виблискують. Бачите, це тому, що додавали лазурь туди у фарбу. Також буде непогано, буде підходити під наше ліжко. Там також такі сірі відтінки, сірі кольори. Так. Також встановили вже двері на кімнатах, і на нашій, і на кімнаті доньки з дверима все. Більше у нас ніде не буде дверей. Так, придбали дзеркало для ванної кімнати і вже почали фарбувати і доробляти весь інший коридор. Чоловік утеплює вхідні двері. Ось так зробив. Вже стало набагато затишніше і звукоізоляція стала набагато краще. Також переносить вимикачі і розетки. Все робимо максимально своїми зусиллями. Ось так змінилася за цей час квартира, вже стало набагато затишніше і вже видно, що наближаємось до кінця ремонту. Це дуже заспокоює, дуже підбадьорює, тому що працюємо вже третій тиждень, кожен день працюємо, якісь там консервації, відео, все роблю ввечері. Важко, <laughs> чесно скажу, важко, набагато важче, ніж на городі робити ремонт. До того ж, коли небагато часу для цього. Дякую вам за вашу підтримку, що дивитесь, пишете коментарі, ставите лайки. Заходьте також в інстаграм, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться нові відео. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.